Я дуже рада, що є такі люди, які готові прийти і розказати.
Обізнані значить захищені. В Івано-Франківському ліцеї номер двадцять лікар-уролог та лікар-гінеколог провели лекції для дев'ятикласників. Під час зустрічі з підлітками лікарі клініки «Оксфорд Медікал» розповіли про будову жіночого та чоловічого організму, статеве дозрівання, фізичну та інтимну безпеку, особисту гігієну. Окремий блок був присвячений темі початку статевого життя та контрацепції.
Важливо починати такі лекції, коли дівчинка саме ще не починала жити статевим життям, щоб не, не доходило до якихось помилок. Тобто, щоб людина була усвідомлена про всі функції організму, про всі методи контрацепції, коли варто починати саме у віці до, до початку статевого життя. І от якраз восьмий-дев'ятий клас це ідеально для цього підходить, тому що це якраз той період, коли вони в школі починають дізнаватися, щось самі підчитують, підзнаходять, і тільки розкласти все по полочках і більше врівноважити цю інформацію, це якраз от в цей, в цей період і важливо.
Як зазначив лікар-уролог, підлітки не здатні за рахунок свого віку правильно засвоїти і зрозуміти величезний обсяг інформації з інтернету або від друзів. Тому пояснювати дитині має хтось з дорослих – батьки, вчителі або ж лікарі.
Формат сьогоднішньої розмови готувався на оцей вік п'ятнадцять-шістнадцять років, і тому тут більш були затронуті такі деталізовано питання сексу, тому що при анонімному анкетуванні, ну, практично третина вже мали досвід сексуальних відносин.
Соціальний педагог каже, що школі та батькам потрібна підтримка лікарів у висвітленні делікатних тем, та додають, що такий формат лекцій новий для них, адже раніше їх проводили для хлопців та дівчат спільно.
До мене звернулася, звернулася одна із класних керівників про те, що потрібно проводити бесіду не тільки з дівчатками, але ще й з юнаками. І у відповідь на її запит я звернулася в цю клініку, тому що лікаря-уролога дуже важко знайти серед державних установ, які би прийшли в заклад освіти і провели таку бесіду для хлопчиків. Відгуки від дівчаток і від хлопців були дуже позитивні, їм сподобалося, вони багато чого дізналися.
Своїми враженнями від лекцій поділилися з нами і учні.
Мені дуже сподобалась лекція. Я дуже рада, що є такі люди, які готові прийти і розказати, поділитися інформацією, якою вони володіють. Можливо, це допоможе мені чимось в майбутньому.
У мене достатньо хороші враження, тому що, як на мене, це дуже важливо те, що розказувати. І я дізнався багато нового про секс, сексуальні відносини і багато іншого. Я думаю, ні у кого так з батьками ніхто не говорив, тому що вони соромляться і не хочуть про це розповідати. В школі ніде не розказують, ні на біології, навіть ні на основу здоров'я, там вже говорять, як будто всі все знають.
Лекція була дуже цікавою, дізналась багато нового про менструальний цикл, засоби контрацепції і про будову жіночих органів. Було б цікаво послухати ще різних таких лекцій, це дуже корисно, я вважаю, але ну, на більшість питань я почула відповідь.
Дізнався нове будову статевого органу, як потрібно себе поводити під час сексу, як ні. Це було корисним, я вважаю. Ну, було б що уроки, що би таких лекцій було б дуже добре, якщо б проводили.
Директор школи вдячний медичному центру «Оксфорд Медікал» за те, що відгукнулися на таку ініціативу, адже, не дивлячись на складний час, важливо не упускати різні моменти виховання дітей.
Школа має не тільки давати знання, школа має ще й виховувати, і ми багато часу приділяємо для того, щоб діти розвивалися і в позаурочний час, зокрема за рахунок таких різних заходів, різного спрямування: безпека, власна гігієна, вибухонебезпечні предмети, здорове харчування, таке інше.
Організатором заходу виступила клініка «Оксфорд Медікал». У медичному центрі кажуть, що не можуть стояти осторонь соціальних проблем, які пов'язані із раннім початком статевого життя.
До такого виду лекції ми долучилися вперше. Віднеслись ми до цього як до якоїсь такої соціальної місії. І дуже нам приємно, що керівництво школи саме нас обрало для такої якоїсь просвітницької роботи. Я щиро сподіваюся на те, що ми були корисні.
Як бачимо, такі лекції про статеве виховання справді дають дітям необхідні знання, як зберегти своє здоров'я і безпеку. Сподіваємося, що сексуальна освіта та статеве виховання незабаром стануть частиною освітньої програми в Україні. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.